Привіт усім! Я в магазині А Т Б. Сьогодні до нас приїхала нова промгрупа, покажу вам її детальніше. Набір креманок дві штуки. Є у трьох варіантах кольорів: рожевий, синій та зелений, та два варіанти візерунків. На жаль, у нас в рожевому кольорі не було. Ціна такого набору сто дев'ятнадцять гривень. Ємність скляна від Luminarc із кришкою. Об'єм літр дев'ятсот сімдесят і ціна двісті дев'ятнадцять. Новинка салатник скляний глибокий у формі листка двадцять сім сантиметрів діаметр сто шістдесят дев'ять гривень. Сковорода коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. Її діаметр двадцять вісім сантиметрів. Ви просили показувати, для яких поверхонь підходить, тож показую, а ви ставте вподобайки та пишіть коментарі, чи ви купляєте щось із цього відділу, чи не купляєте. Набір ємностей із кришкою. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Є квадратної форми, а є круглої. Є синій, такий кремо-рожевий колір, не знаю, як він правильно, більш до тілесного з рожевим відтінком і круглої форми. Також є сірий колір та синій. Ємності для сипучих продуктів пластикові, відрізняються кольором кришки, блакитний, білий, чорний та світло-рожевий. Ціна ємності тридцять п'ять гривень, об'єм літр двісті мілілітрів. тридцять п'ять гривень коштує кухоль скляний, об'єм двісті сорок шість мілілітрів. Є зображено квіти або цікаві надписи. Несу щастя, радість, а іноді дурниці. Визнаю свої помилки геніальними. Ранок буває добрим, а я вранці ні. Салатник від Luminarc скляний, також у формі листочка, як і його попередня велика версія. Ціна п'ятдесят п'ять гривень, діаметр дванадцять сантиметрів. З попередньої промгрупи у нас є ось такі тарілки десертні по сорок гривень, форми для запікання Є рельєфні бортики, є звичайні із ручками. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. триста шістдесят дев'ять гривень коштує блюдо глибоке для запікання від Люмінарк. Ось така кастрюля скляна з термоміцного скла двісті сорок дев'ять гривень. сто п'ятдесят дев'ять гривень коштує набір для барбекю. Три предмети. Метал і дерев'яні ручки. Подушка для подорожі сто вісімдесят дев'ять гривень. А ви плануєте цього року подорожі? До речі, вона не є така супер м'яка, бо я зустрічала такі, що вони прям дуже-дуже-дуже м'ягесенькі. А ця така, як звичайна подушка. Аптечка медична транспортна двісті двадцять дев'ять гривень. Антисептичний крем Боро Плюс сімдесят гривень. Прикраса для волосся. Є три варіанти кольорів. Ціна тридцять гривень. Бомбочки для ванни. Без сюрпризів, звичайні. Ціна двадцять три гривні, вага сімдесят п'ять грамів. Ефірні олії десять мілілітрів сорок гривень. Набір серветок двадцять дев'ять на двадцять дев'ять сантиметрів, п'ять штук шістдесят п'ять гривень. Набір щіток для прибирання три штуки в наборі, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Є у фіолетовому, синьому та рожевому кольорі. Свічка у відерці. Це не просто свічка, вона є антимоскітна від комах. Ціна п'ятдесят гривень. Набір ситочок три штуки сімдесят шість гривень. Дошка кухонна у формі фрукта або овоча з прорезиненими краями сто дев'ятнадцять гривень. Горщик для квітів для вазону. Ціна сто п'ятнадцять гривень. Корзинка для організації простору. Пластик досить тонкий, я б сказала, гнучкий, із боковими ручками. Є три варіанти кольорів: темно-сірий, синій та білий. Об'єм десять літрів вісімдесят гривень. Корзинка пластикова, також для організації простору, чотири варіанти кольорів. Об'єм два літри триста мілілітрів, ціна тридцять гривень. Короб для зберігання складний.
Є в такий зігзаг або в смужечку. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Змінні насадки на швабру. Є у двох варіантах, ціна сорок гривень. Подушка п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Органайзери для спецій. Три варіанти кольорів. Ціна шістдесят гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує килим, точніше набір килимів у ванну кімнату. Покажу вам параметри шістдесят на сорок та тридцять шість на сорок. Бежевий, сірий, коричневий та синій колір. Набір лопатка та пензлик. Силіконові, є такі яскраві кольори. Ціна сорок дві гривні. Килимок силіконовий для розтачування тіста сто двадцять дев'ять гривень, сорок на п'ятдесят сантиметрів. Килимок проти ковзання сто дев'ять гривень. У нас його розібрали, немає. сто сорок дев'ять гривень коштує килимок побутовий текстильний. Це є ось такий килимок. Побутовий текстильний, а виглядає як придверний. Хто такий купляв, напишіть свій відгук, як вони вам. Знизу він є прорезинений, є в світліших, а є в темніших кольорах. Ось такий із надписом Home. І ще один варіант Welcome. Сушарка для столових приборів сто дев'ятнадцять гривень. Набір шампурів шість штук у чохлі сто сорок дев'ять гривень. Шнурки силіконові шістдесят гривень, шістнадцять штук. Є кольорові, є білі і чорні. Також мені цікаво, як вони у використанні. Хто такими користувався, можливо, схожими на ось ці, напишіть, буде цікаво почитати. тридцять гривень розпилювач в блакитному або в жовтому кольорі. Труси-боксерки для хлопців. Ціна сорок шість гривень.
Капці кімнатні гостьові шістдесят гривень. Кольори на вибір. Антимоль двадцять три гривні. Підставка для зубної щітки та пасти сорок гривень. Ємність для сипучих продуктів. Відкривається ось так та закривається герметично. Ціна сто гривень. Набір вішаків п'ять штук. Ціна вісімдесят гривень. Набір рушників кухонних дві штуки в наборі. Є різні варіанти кольорів. Один однотонний, а інший із зображенням та відрізняються тканиною. Розмір тридцять на сорок п'ять сантиметрів. Ціна дев'яносто три гривні. А, а один сорок на шістдесят, тобто вони різного розміру. сімдесят п'ять гривень набір вішаків п'ять штук. Лоток у шухляду для посуду, на жаль, цінничка немає. Ось цей йоршик, він кріпиться до стіни, тобто можна його підвісити на стіні. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Сушарка з тацею сто двадцять дев'ять. Книги дитячі. Тут такі яскраві сторінки. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Є різні тематики. Русалонька, Король Лев та інші. Водні розмальовки. Дуже великий асортимент. Ціна двадцять п'ять гривень. Цікава книга для малечі із розворотами. Також є різної тематики. Є ось такі віконечка, і за ними хтось ховається. Також є тематика на фермі, динозаври, хто сховався у місті, хто сховався в морі, космічна лічилка. Ціна такої книги п'ятдесят п'ять гривень. Прописи пишемо друкованими літерами. Дуже мені до вподоби такі прописи, тут є дуже чітко все, не наляписто. Ціна двадцять гривень. Іграшка антистрес. Стрес зникає лише при вигляді цієї іграшки, при натисканні у неї вивалюються очі. Ціна її п'ятдесят шість гривень.
Іграшка дитяча Hot Wheels дев'яносто гривень. Великий вибір. Пуф для зберігання іграшок. Є у різних кольорах. Блакитний, оранжевий, салатовий та рожевий. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Іграшка м'яка лялька в рожевому, червоному та фіолетовому платі. Ціна її сто сімдесят дев'ять гривень, а звати її Марійка. Набір для дитячої творчості «Створи свій стікер». Набір наліпок декоративних метелики. Ціна тридцять п'ять гривень. Є у різних кольорах. Окремо клейка стрічка. Іграшка для тварини сорок три гривні. Набір для дитячої творчості. Такі є картинки, і їх треба прикрашати кольоровими стрічками клейкими. Ціна набору сто дев'яносто дев'ять гривень. Дякую, що переглянули відео до кінця. До нових зустрічей на каналі. Обов'язково підпишіться, якщо ви ще не зробили цього. До зустрічі!